Вітаю вас, шановне панство! У відео показано фрагмент заточування ножа Cold Steel сталь вісім хром чотирнадцять з роботою дерев'яними притирами. Перший з них, як ви вже помітили, з пастою LUXOR шість і п'ять мікрон. У самому відео, зосередившись на фініші, я пропустив сам цикл заточування. Також за кадром я наніс і пасту на притири. Відзначу, що на люксор шість п'ять я перейшов після бруска тисяча двісті грит Borite серія Т два. Так у мене склалося, що при переході на фінішні операції та доведення я часто роблю крок назад. У цьому випадку крок назад був на притирі з пастою шість п'ять. А власне, герой сьогоднішнього відео – це притири з дерева. Це перший, далі буде ще один. Обидва вони виготовлені з дерев'яних лінійок завдовжки сто п'ятдесят і завтовшки два з половиною міліметри. Чому притири саме з дерева? Перед ними пасту LUXOR я пробував з яшмою, трансарком, мідним притиром та різними паперовими підкладками на скляному бланку. Більше сподобалося, виходячи з різних факторів, робота зі склом на підкладках, насамперед на кальці і ці притири з дерева. Саме притири з дерева, швидше за все, у мене затримуються на деякий час. Так ось, притири з дерева. Мені сподобалася їхня робота. Підібравши і притири пасту, неважко досить швидко досягти прогнозованого результату на кромці, при тому, що підводи ножа будуть мати гарний дзеркальний вигляд, без паразитних рисок, що важливо. Ну і сама паста, LUXOR в моєму випадку. Паста шість п'ять мікрон у своєму складі має об'єм порошку оксиду алюмінію до сімдесяти процентів, що забезпечує хорошу агресивну роботу самого притиру. Не для порівняння, тільки для розуміння. Популярна алмазна паста з концентрацією алмазів у зв'язці сто процентів має об'єм алмазного порошку лише двадцять п'ять процентів. Тому так, як виявилося, пасти LUXOR дуже непогані у своїй справі. Притир добре працює. Двох хвилин приблизно мені вистачило. Хоча і сталь тут не найскладніша. Добре, спирт, серветка. Почистимо підводи. До речі, і дзеркало на підводах, скажімо так, досить не найгірше. При необхідності на цьому притирі можна і зупинитися, але зараз наступним буде такий же притир з пастою нуль п'ять мікрон. Відразу зазначу, що цей LUXOR вже з обсягом до вісімдесяти п'яти процентів абразивного порошку у своєму складі. І якщо термообработка клинка ножа не підведе, то кінцева агресія різання буде на досить хорошому рівні, як для таких умов, що склалися. Поки не забув, раніше я згадував про доведення, і це був некоректний вислів.
Справа в тому, що згідно з класичною металообробкою, в даному випадку термін доведення є неприпустимим синонімом щодо терміну притирання. Це просто виплило в пам'яті, нічого більшого, і це не мої фантазії. Кому цікаво, загляньте в старі добрі ГОСТи. Інакше кажучи, якщо тут взагалі все спростити, коли доведення зроблено на притирі, то цю операцію треба називати притиркою. Але якби фініш цього ножа я залишив на бруску тисяча двісті по ФЕПа без використання притира, то цю операцію можна було б вже назвати доведенням. Але повернемось до притиру. На зерні нуль цілих п'ять десятих мікрон я до мінімуму знизив тиск на сам притир і помітно частіше міняю бік ножа при роботі. Матеріал цього притиру мені невідомий, але він точно не відрізняється високою твердістю. Тому я нікуди не поспішаю, намагаючись сконцентруватися на роботі, а не на зйомці відео. Ніколи не підраховував кількість рухів, більше довіряючи інтуїції, яка зараз і каже, що пора вже закінчувати. Знову спирт, серветка. Витираємо підводи. Не знаю, бачите ви чи ні, але блиск останніх помітно так збільшився, якщо бути вже зовсім скромним. Поріжемо м'яку серветку. Добре, ще раз. Лезо розтинає її практично непомітно. Агресія теж на прийнятному рівні. Мабуть, так і залишу. Заточення завершено. Знімаємо ніж затискних губок точилки і контрольний огляд. Що ж, ніж Cold Steel, сталь вісім хром чотирнадцять, паста LUXOR нуль цілих п'ять десятих мікрон на фініші. На цьому все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.